Вітаю на каналі! Сьогодні на вечерю готую традиційну страву італійської кухні, яка має назву лазанья. Варіантів та рецептів її приготування безліч. Я вам пропоную найбільш гармонійний варіант. Страва виходить ніжною та смачною. Її приготування потребуватиме трохи часу, але результат вартий того. Не буду зволікати, переходимо до приготування. Інгредієнти наступні: вершкове масло, борошно, молоко, яйця, рослинна олія, ріпчаста цибуля, морква, м'ясний фарш, у мене свинина, чорний мелений перець, суміш спецій італійські травки, сіль, кетчуп, листкове тісто, сир моцарела. Пропорції в описі під відео. Листкове тісто залишаю розморожуватись. Тим часом приготую вершковий соус бешамель. На мінімальному вогні розігріваю каструльку з вершковим маслом. До вершкового масла додаю борошно. Ретельно поєдную їх між собою. Як тільки маса з борошна стала суцільною, одразу додаю молоко. Окремо молоко не підігріваю, додаю одразу з холодильника, тому будуть ось такі комочки, але вони по мірі нагрівання молока розчиняться. Для пришвидшення процесу розчинення комочків можна ось так їх трохи розім'яти. На поверхні вже видно топлене вершкове масло. Соус густішає, саме час додати сіль та вимкнути вогонь. Тепер додаю злегка збовтані яйця. Перемішую. Все, соус бешамель готовий. Далі подрібнюю ріпчасту цибулю на кубики. Теру моркву на крупну терку. Розтоплюю вершкове масло і додаю ріпчасту цибулю. Обсмажую декілька хвилин. Потім додаю трохи рослинної олії і моркву. Продовжую смажити, періодично помішуючи біля 5 хвилин. Далі додаю фарш і спеції. Сіль, чорний мелений перець та італійські травки. Все ретельно перемішую і смажу 10 хвилин. За потреби додаю ще трохи олії. Фінальна стадія. Треба додати кетчуп або томатний соус. Додаєте будь-який ваш улюблений. І смажимо ще 10 хвилин. До речі, маю на каналі рецепт домашнього кетчупу. Посилання на нього залишу в описі під цим відео.
В кінці обов'язково куштую на сіль, за потреби додаю ще. Тепер натираю сир моцарела на крупну терку. Далі розрізаю ось так на 4 частини листкове тісто. Припилюю робочу поверхню та скалку борошном. Кожну частину тіста тонко розкатую. Приміряю до розміру форми для запікання. У мене форма 20 на 16 см. Збираю лазанью. Спочатку кладу трохи вершкового соусу. Потім вкладаю листкове тісто та соус болоньєзе. Рівномірно розподіляю. Знову вершковий соус та сир моцарела. І так повторюю кожен шар. Зверху накриваю лазанью тістом. Викладаю вершковий соус, ось так його розрівнюю. І присипаю сиром. Відправляю в духовку на 40 хвилин при температурі 180 градусів. Ось така краса вийшла. Даю час для стабілізації орієнтовно хвилин 20 і можна куштувати. Це дуже смачно! Обов'язково приготуйте. Всім бажаю смачного та до нових зустрічей на моєму каналі.